Слава Богу, брати і сестри. Мене звати Петро, сам з України, Волинська область, селище Цумань. Тут в вашій церкві мій старший брат Сергій з сім'єю, і інші брати і сестри з Цуманя теж тут є. І мені насправді дуже приємно бути серед вас, бачити вас. І дуже дякую братам, що дали можливість і поділитися Словом Божим. Знаєте, Ісус Христос нас усіх дуже сильно любить. І в кожного із нас немає жодної підстави вважати по-іншому. Можливо, люди інколи сумніваються в цьому. Але це насправді не через те, що Христос щось зробив не так. Це, скоріш за все, через те, що десь ми, можливо, в якихось моментах життєвих перестаємо Богові довіряти. І тоді підходять сумніви. Але Христос свою любов до кожного із нас доказав. Його любов виявилась не просто словами, але ділом. І за нас, грішних людей, святий зійшов з неба, щоби за гріхи кожного із нас померти, для того, щоб ми могли жити, для того, щоб через покаяння перед Господом ми могли прийняти вічне життя. Бог свою любов доказав до нас, слава Йому. Але я хочу, брати і сестри, щоб ми задумалися і піддали аналізу свої стосунки із Господом, в якому стані ми знаходимося перед Господом. Я буду читати один вірш із Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, перший вірш читаю. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, перший вірш. Написано так. Того часу, як зібрались десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного, він почав промовляти перш до учнів своїх. Тобто Ісус почав говорити: стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. І я би хотів би про лицемірство поговорити. Що таке лицемірство? Лицемірство – це невідповідність слів або вчинків справжнім переконанням і справжнім намірам. Тобто це удавана сердечність, удавана доброзичливість, це нещирість, якою коли справжні наміри, вони приховуються добрим чимось, а насправді наміри лихі, або це нещирість. І Христос каже: стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство.
Лицемірство може бути в стосунках людини із Богом, може бути в стосунках людини із людиною. Але я хотів би загострити нашу увагу стосунки наші із Господом. І на, якби, на, на фоні цієї теми поговорити про, ли, про лицемірство. І наперед хочу сказати, брати і сестри, що Бог проти лицемірних стосунків. Він хоче, щоб все було щиро, щоб все було справжнє. Він не хоче лицемірних стосунків. Євангеліє Матвія, зачитаю текст, двадцять третій розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірші. Матвія, Євангелія Матвія двадцять три, двадцять сім, двадцять вісім. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистості. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Христос докоряє книжників і фарисеїв і називає їх лицемірами. Інше тлумачення слова лицемір – це є актор, людина, яка грає роль, яка вдає себе когось іншого, не тим, ким вона є насправді. І Христос каже, що ви вдаєте себе людьми праведними. Ви вдаєте себе людьми праведними, ви робите всі такі видимі дії, видимі ознаки приводите в порядок, щоб люди, дивлячись на вас, вони думали, що ви праведні, що ви любите Бога і богобійні. Але всередині, каже, ви не є такі. Всередині ви не є такі. Всередині повні лицемірства і беззаконства. Тому Бог не хоче, щоб ось такі люди, або верніше, щоб ми, люди, мали ось такі стосунки з Господом, коли ми те, що видиме наше, приводимо в порядок, коли збоку людина на нас гляне і подумає, хороша віруюча людина любить Бога, а всередині ми не такі. Богові такі поклонники не потрібні. А які мають бути стосунки з Господом? Я читаю інший текст, Євангелія Івана, четвертий розділ. Написано двадцять третій і двадцять четвертий вірш. Івана, четвертий розділ, двадцять три двадцять чотири. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Ось еталон або зразок стосунків, які Бог хоче з людиною. І Христос прямо каже до самарянки, що люди, богомільці, які будуть поклонятися Отцеві, вони повинні поклонятися в дусі і правді. І він двічі наголошує про це, що таких богомільців або таких поклонників Отець шукає. Брати і сестри, я хочу, щоб кожен із нас задумався, який я богомілець, або який, який я поклонник, або який я перед Господом. Які мої стосунки з Господом? Чи мене, можливо, так як фарисеї, коли зовнішнє я приводжу в порядок?
а серце в мене нечисте, в серці є різні нехороші речі, чи, можливо, я в іншому стані, так як Христос сказав, що богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі і правді. В дусі людина, яка народжена згори. І з цього починається наше спілкування з Господом. Людина, яка має щирі стосунки з Господом. Народження згори відбувається в момент нашого щирого покаяння перед Господом. І тоді ми в дусі можемо спілкуватися з Господом. І тоді людина, коли народжується в дусі, народжується згори, вона в дусі може спілкуватися з Господом, і її поклоніння, воно не буде мати, набувати таких ознак, просто видимих для людей, але це насправді щире бажання людини спілкуватися з Господом. Людина буде особливе відчуття мати в своїм серці присутності Божої. І ми повинні слідкувати за цим, брати і сестри, тому що цей стан спілкування з Господом в дусі, диявол теж буде намагатися нас з цього вивести, щоб в нас не було цього. Але ми повинні пильнуватися. І оцей стан спілкування в дусі, він досягається через наше освячення, через наше зближення з Господом, через пізнання Бога, через Його Слово. І вправді, людина, яка живе згідно Божої волі, людина, яка керується Божим Словом, не пожадливістю тіла, не пожадливістю очей, не пихою життєвою або гордощами, але людина, яка керується Божим Словом. І Христос каже про те, що Він шукає собі таких поклонників, які поклоняються в дусі і правді. Тобто Бог хоче, щоб ми щиро спілкувалися з Ним. Це не значить про те, що якщо в мене є якісь недоліки, то я маю махнути на все рукою і сказати, які є, такі є. Це означає інше, що якщо в мене є недоліки, а вони в кожного з нас є, брати і сестри, то ми маємо працювати над тим, щоб нам освячуватися, щоб нам наші недоліки видаляти через покаяння, через зближення з Господом і приводити в правильний стан, належний стан наші стосунки з Господом. Тобто правильні стосунки, ми можемо зробити такий підсумок із Богом, це є правильний стан нашого серця перед Богом, який набувається через наше щире покаяння, через наше подальше освячення і через наше практичне життя, наші дії, наші слова, наші думки, наша поведінка, вона має бути згідно Божого Слова. Ще хочу нагадати, Христос, ті слова, які я спочатку читав, Христос сказав: стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. І апостол Павло Галатам пише, і п'ятий розділ, дев'ятий вірш, там написано, що трохи розчини квасить усе тісто. Що таке розчина або закваска? Вона є різних видів.
Є для молочних продуктів, є для тіста, є, здається, чотири види закваски, якщо не помиляюся. Але характерним для всіх видів заквасок є те, що маленька частинка закваски, вона заквашує багато матеріалу, багато тіста чи багато молока, відповідно, яка закваска. Малесенька, але заквашує багато. І Христос каже, стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. І це застереження для нас. Якщо ми зауважуємо за собою, що в наших стосунках із Господом з'являється лицемірство, нещире поклоніння, коли ми працюємо тільки над видимим, над зовнішнім, щоб було в порядку, а за серце забуваємо, то ця заквасочка, яка появилася в нас, вона не буде ось так завжди маленькою, вона буде рости, вона буде прогресувати, якщо ми не покаємось, якщо ми не видалимо це свого серця, якщо ми не очистимось, вона буде рости і все більше і більше захоплювати нас в нашому житті. Тому Христос, ще раз нагадує ці слова, закликає, стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. Ісус Христос сказав, ще нагадаю на кінець слова Ісуса, Він казав, Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш написано так: «Перебувайте в мені». Ісус так каже, «Перебувайте в мені, а я в вас». І це є ідеальні стосунки, брати і сестри, з Господом. Христос каже, перебувайте в мені, перебувати в Бозі. З чим це можна порівняти? Це можна порівняти з тим, що ми перебуваємо в цій будівлі, всередині цієї будівлі. Вона знизу, вона зверху, справа, зліва, вона взаді і спереді, вона скрізь. І так і ми, християни, повинні прагнути до того, щоб наші стосунки з Господом, наше спілкування з Господом, воно було скрізь. Не тільки в домі молитви під час зібрання, не тільки, можливо, колись під час вечірньої молитви, але скрізь, щоб я завжди був з Господом, де б я не був, чи на роботі, чи десь інше. Я можу там помолитися, я можу там роздумувати над Божим Словом, і я скрізь намагаюся виконувати Божу волю. І каже, перебувайте мені, а я вас. І коли ось таких стосунків ми прагнемо і стараємося досягнути, то тоді ми будемо освячуватись, тоді місцю для лицемірства не буде в нас. Тому що в нас є Христос, в нас є Боже Слово, яке спонукує нас виконувати Божу волю, яке спонукує нас прославляти Христа, робити Його відомим для інших людей. І відповідно це буде застерігати нас від недобрих якихось вчинків, від недобрих дій. Нехай Господь благословить нас усіх, брати і сестри. Ще раз хочу такий як підсумок зробити. Бог не хоче нещирих стосунків. І Бог бажає, щоб кожен із нас поклонявся Йому в дусі і правді.
І Христос з своєї сторони робить все для цього. Все, що необхідно для нашого життя і побожності, Він нам дає. Але ми свою роботу маємо виконувати самі. Ми маємо за собою слідкувати, пильнувати за станом свого серця. І коли виявляємо щось недобре, то потрібно відразу каятися, відразу його видаляти з свого серця і не лишати ту розчину там. Інакше, інакше вона буде прогресувати і, відповідно, віддаляти нас від Господа. Нехай Господь благословить нас усіх. Будьте благословені. Амінь.